Згодні з рішенням ТЦК. Всім доброго дня. Пробую вам коротенько пояснити, поки наразі триває повітряна тривога, які ж повинні бути дії військовозобов'язаного. В даному випадку розглянемо два питання: це оскарження військово-лікарської комісії ВЛК, відповідно, і неотримання відстрочок. Так ось, в першому і в другому випадку у вас є можливість звертатися до вищестоящого територіального центру комплектування, це або міський, або обласний, і в подальшому по результатам отримання відповіді звертатися вже до суду. Але хотів би зауважити, якщо у вас питання стоїть про відмову надання вам відстрочки, тоді я б радив вже не втрачати час і рухатись безпосередньо по напрямку суду. Не варто забувати про терміни на оскарження рішень. Терміни у нас складають 10 днів, тому в цьому не варто зволікати. Якщо у вас виникли питання, пов'язані з оскарженням рішень ТЦК, будь ласка, звертайтесь, я вам залюбки допоможу.